Астрологічний прогноз на тиждень з 26 лютого по 3 березня. Напередодні, на вихідних 24 і 25 лютого, був повний місяць і в з'єднанні з Ліліт. Це означає, що люди бачили події в чорному кольорі, тобто через чорні окуляри люди бачили в першу чергу не реальні події, а свої страхи, свої гріхи або страхи, або гріхи інших людей. Тобто це дні, субота, неділя 24-го, коли люди в збільшеному варіанті бачили все чорніше, мрачніше, ніж воно насправді є. Наприклад, багато людей хвилювалися, що Російська Федерація почне суперміцний наступ і почне захоплювати, окрім Авдіївки, ще великі населені пункти, але в своїх прогнозах я зазначав, що такого не буде. І от зараз, коли на наступному тижні місяць почне спадати, і сонце почне наближатися до Сатурна, і всі люди побачать, що ситуація скромніша, ніж вона насправді здається. Такого перебільшення небезпеки його не буде на наступному тижні. Значить, якщо сказати про дні, то понеділок – це день невизначеності, розгубленості, бо місяць на небі знаходиться в протистоянні до Нептуна. Понеділок – це день боротьби фактів з обманом. Вівторок – один з самих конструктивних днів наступного тижня. З одного боку, є таке, як місяць в гармонічних аспектах, це означає, люди будуть відчувати себе більш-менш гармонічним. Але з іншого боку, Сонце близько до інших планет знаходиться, до Меркурія, до Сатурна, це означає інформаційний тиск. В ці дні краще не почути іншу людину, не давити на неї, а дійсно обмінюватися інформацією, не заміняти інформацію своїм ставленням до цієї інформації. Конструктивний для багатьох справ у вівторок. Середа, місяць без курсу, це події виходять з-під контролю. І з іншого боку, це день, коли є можливість знайти якусь нову дорогу, новий шлях невідомий, прокласти якийсь новий шлях там, де ви не думали, що він є. Четверг ввечері і п'ятниця вимушений прогнозувати найбільшу кількість смертей за цей тиждень. В обстрілах, в військових діях. Страшний кризовий період, хороший для вирішення, з іншого боку, надскладних задач. Тобто, якщо у вас є якісь задачі, які легко, в принципі, неможливо рішити, то цей день хороший для вирішення цих складних задач. Субота в порівнянні з п'ятницею – це легкий і конструктивний день, який підходить, особливо друга половина суботи дня, для вирішення багатьох питань, які у вас на той момент актуальні. Неділя схожий на суботу, але трохи більш складні задачі вирішуються в неділю і трохи більше обмежень різних, ніж в суботу. В неділю для успіху потрібна гнучкість. Таким чином, повний місяць закінчується, який набув екстремуму 24-25 лютого. Повний місяць був пов'язаний з негативом, оцим негативом з зерном, а також іншими негативами, страхами, гріхами і мрачними якимись думками, які були в людей. Тобто 24-25 люди гірше думали про перспективи, ніж ці перспективи є насправді.
І чим далі від цього повнолуння, тим люди будуть більш реалістично дивитись на речі. У вівторок з'єднання Сонця з Сатурном – це реалістичний день, ну і в принципі реалістична частина тижня. Понеділок, вівторок, середа. В ці дні появиться інформація, яка спростує страхи, які в людей були напередодні минулого тижня. Також минулого тижня Марс був в з'єднанні з Венерою, це давало таку стурбованість і як голку в одному місті російської армії з одного боку, а також Україн, і вони наступали там, і це на з'єднанні Марса з Венерою. Марс від Венери віддаляється, і на цьому тижні, оцей, коли Сонце з'єднається з Сатурном у вівторок, це наступ російської армії, він наткнеться на перепони, які вони не можуть подолати. Цього тижня планети зосереджені в Водолії, Рибах і Тельці. Водолій означає Євросоюз, інтернаціональна спільнота, війна в повітрі, війна літаків, дронів. Риби пов'язані з тайними спецопераціями, політичними, закулісними, впливом тайних агентів Російської Федерації, тайного інформаційного опосередкованого впливу ІПСО Російської Федерації. Знак зодіака Риби акцентує події вблизь морських водойм, річок, озер. Планети в знакі зодіака Тельці показують, що неможливі швидкі прориви російської армії там на 25, на 20 кілометрів, неможливо стрімке захоплення території України. Напружений аспект між Водолієм і Тельцем означає, що буде намагання в армії Російської Федерації удивить себе і інших, і інші країни, але оці планети в Тельці, вони означає в цілому міцне, таке статичне позицію, що не вдасться зробити якісь дивні такі прориви цього тижня. Як вже зазначалось в минулих прогнозах, основні кризові події, вони відбудуться найближчим часом навесні, наприкінці березня, на початку квітня, в період затемнень. І навіть ці затемнення, вони не мають такої дуже кризової формули. Таким чином, глобально, ті страхи, які були от на минулому тижні в зв'язку з політичними, військовими процесами, оці страхи, вони не справдяться, і ситуація взагалі буде не така ужасна, як це здавалося 23, 24, 25 лютого. Дякую за увагу і запрошую бажаючих доєднатися до нашого збору. Будемо закупляти кровоспинні турнікети для Збройних сил України на Запорізький напрямок. На все добре.